Сьогоднішня моя розповідь буде про українських патріотів, які ще в дві тисячі чотирнадцятому році, тобто з початку війни на Донбасі, змусили всіх нас замислитись і включитися в волонтерство. Одного разу вони зарізали порося, наробили ковбас і відправили хлопцям на передову. А в березні дві тисячі двадцять другого року, коли окупанти хотіли зайти в село, вони з вилами стали на дорозі і зупинили колону рашистських військ.
Якби то все по- то, що, то, що не, не можу. Ми поїхали.
Що ти оце робиш?
Що це роблю? Такий тортик простенький, творог з сметанкою, е, блінчики на кислому молоці ріденькі, такі товстенькі напекла, з бананчиком, з варенячком. І щось буде до чаю.
І буде хлопцям подарунок.
Запросто. Щось, щось треба робити, бо не можемо вже терпіти, що нічого не робиться.
Поросята вже кончились,
Ой, та не то поросята. Сало нам тепер із Западної України сало присилають.
дожилась.
Дожилася.
Чуєш?
Із Западної України прислали, там по сто гривень е, сало.
Ото,
І вони нам оттуда прислали.
чуєш?
Було десь градусів п'ятнадцять морозу у нас тоді ще було. І сніжок, і дощ. І я рано встаю у вікно, аж мені на... А він на забор мені повісив свої одіяла, матраси, на забор від вулиці. Я встала, вділася, вийшла поза забор, попід хату палку взяла і отак. А він раз і впаде, матрас, одіяло. А він сидить отам в окопі під забором, отам підсидить. Там рядом окоп і сам він сидить. А, поскидала, прийшла в хату. Через время дивлюся, опять на заборі висить е, матрас. Я виходжу вже з цією палкою, стукаю по, по заборі. Він раз до мене. А я кажу, так, сняв, матрас зніми. А що нельзя? Нет, нельзя. Отуди кажу, фіть, кедроні матері, геть, щоб я тебе не бачила.
У раші вішай, да?
Не вішай мені на забор.
Я ще знав, кажу, що оця війна почнеться ще при Кучмі, що оце буде.
Слухай, був один такий е, випадок, е, встала утром, ото що холодно, мороз, і то, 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 сидить і там так замерзли. А я кажу, що, сидиш?
Угу.
А він, ма, що ти хотіла? А я кажу, я хотіла, щоб ви отсюда на три букви йшли.
Мати, <laughs> да.
Поняв, що я хотіла? У тебе мати є? А він є. Дай номер телефону, я їй позвоню. Я по-руськи переходила, ну не хочу зараз я так казати. Е, давай номер телефона, я позвоню і скажу, що я сплю, сплю в хаті, а ти в мене під забором, як собака, спиш.
Під забор.
За...
І мене охраняєш.
Охраняєш, точно.
А на хаті прапор висить український і висів до чотирнадцятого травня, і ми не зняли його.
Да. Як вони тут сидять. Каже, а, а як розкажи про Валентину, як ішла, як вона розкаже.
Тут сиділи, але ми не зняли. Валентина Славгородська каже, йде.
Іду, боюся, каже, і смішно.
Йду, так боюся, каже, треба йти у магазин, а воно ж ще листя нема, березень місяць. Йду, каже, по тій стороні, а тут переходити до тебе, а я очі розплющила, каже, дивлюся, сидить, каже, в окопі з автоматом руський, і хата, а на хаті український прапор.
Той сидить в окопі, за том стереже український прапор.
Це, каже, просто як, як, якби засняв, каже, ну просто так мені смішно зробилося, і страшно, і смішно.
Ось, позвони, хай Аня прийде, хай Аня прийде, хай Аня прийде.
А ти ніколи. І страшно, каже, і смішно, що сидить руський з автоматом під хатою, а на хаті український прапор.
Са, Савєнкова, Савєнкова чу.
Ну, діло в тому, що не були в нас ні разу, щоб ми зняли. Ніхто не сказав, що зніме прапор.
А я вже добігаю, хватив бутилку цю із бензином і зажигалку, і почав бігти до воріт. І він, сволоч, між каліткою автомат усунув у мене, прицілився, видно, його патрони кончилися. Або злякався, або що.
Уби, убив.
Я спочатку приліг, автомат повз, ні, от повз, тоді взяв бутилку. Ах ти, кажу, сука, кацапська, кажу. Кажу, спалю щас. Як що вони не почали мене стріляти в очередь, і зрешетили. Потікали.
Пішли.
Потім, потім назад вернулися, а ця кричить, каже, не трогай їх, уже подалися. А вони, оказується, забулися.
Та й хотів підпалити. Отам у них на
Хто-то з їх поїхав машинами, забулися, вони до по їх поїхали. Видно, не знайшли їх, назад подалися і потім зірвали ото міст після того.
Що можна сказати, підводячи підсумок моєї зустрічі з сім'єю Дорошенко? Вони по праву носять це прізвище, і завдяки отаким Дорошенкам Україна вистояла і скоро одержить перемогу над ворогами, перемогу добра над злом, перемогу світла над темрявою. Україна понад усе. Слава героям!